Хочеш бути вільним, створи власну справу. Сьогодні цю аксіому знають ледь не всі, але далеко не кожний наважується перевірити її на власному досвіді. Що ж зупиняє людей на шляху до своєї мрії? Страх, невпевненість у собі, відсутність стартового капіталу чи, можливо, банальні лінощі. І сьогодні ми спробуємо у цьому розібратися разом з Анною Петровою, засновницею школи підприємництва. Доброго ранку, Аня.
Доброго ранку.
Доброго, Аню, ранку. Дякуємо, що завітали. Власне, завжди раді бачити у нашій студії. І говоримо так про власну справу. Напевно, практично кожен хотів би займатися своєю справою, бути шефом самому собі, але з чого почати? Хтось каже, ось потрібен капітал, хтось каже, ось ще не час, зараз невдала, там, скажімо, ситуація. Що найголовніше для початку власної справи?
А для початку треба мати бажання для того, щоб почати, тому що багато людей все ж таки не бачать в цьому розвитку насправді в підприємництві, тому що в школі не розповідають, в університеті не розповідають, що це круто. А українці, багато, я знаю, є дослідження, думають, що підприємець десь щось вкрав, щось придумав. Це не в першу чергу вони не думають про те, що це свобода, як ви сказали, про вільну ти можеш бути вільним, створювати, що ти хочеш. Але для тої вже людини, яка вже щось подумала, що хоче, головне — це ідея, ідея, з якої треба почати. Це не повинна бути якась геніальна ідея створювати великий завод чи велику якусь компанію. Можливо, почати з чогось маленького для того, щоб отримати перший досвід, зрозуміти, що все можливо, і починати вже потім будувати велику справу.
Ну, а якщо ідеї немає, ось хочеться бути підприємцем, хочеться щось створювати, змінювати країну, а ідея ось не приходить. Сидиш, думаєш, і це є, і це є, тому що кажуть, велосипед уже винайшли. Що робити? Як знайти натхнення на пошук ідеї?
Перше, можна почати читати книжки. Книжки дуже надихають на створення власної справи. Є дуже багато книжок, прикладів успішних підприємців, там як Бренсон, якщо брати міжнародний досвід, українських поки книжок таких нема. Ні, є одна. Ми видали таку книжку, але вона більш про те, як покроково почати свій бізнес, менш про історію успіху. Перше, треба зрозуміти, що вам взагалі подобається робити. От я люблю робити, створювати, не знаю, сукні, наприклад. Чи мені подобається взагалі одяг. Можна в це подивитися та й почати створювати свій бренд. Інше — подивитися, в чому ви експерт. Насправді так створюються консалтингові компанії, освітні компанії. В чому ви експерт? Ви, наприклад, експерт з маркетингу, ви можете себе вже просувати, тому що ви можете самі собі бути підприємцями, самі собі бути бізнесом, а потім вже розвивати себе велику справу, наймати вже людей, інших консультантів, інших експертів та створювати великий бізнес. Третє — подумайте, про що ви мріяли з дитинства. Мрії – це перше, що дає натхнення для того, щоб почати власну справу. Тому що кожна мрія дається кожній людині силою її реалізувати. І якщо ця мрія є в тебе, значить, ти можеш її створити.
Власне, ось мені згадалася щойно така невеличка історія з дитинства. Я не пам'ятаю, де я почув її. А про стартап хлопчика маленького. Значить, він захотів заробити грошей і каже татові: "Тату, як?" А він каже: "На, ось тобі там стільки-то грошей, купи одне яблуко. Брудне таке, ну просто купи". Малий придбав яблуко, помив його і продав там за вдвічі дорожче. Потім купив два яблука і таким чином почав заробляти. Але навіть ось ці якісь, скажімо, перші гроші, ну це умовно для прикладу таку історію, все одно для того, щоб почати щось робити, десь їх потрібно взяти. І це, ну, проблема для багатьох. Особливо, скажімо, там для молоді, для студентів. А енергія є, все є, а ось фінансів немає. Як з цим бути?
Ну, завжди, як кажуть, є 3F: Friends, Family, Fools, сім'я, друзі та дурні, <laughs> в кого можна позичити гроші.
Угу.
Ні, шуткую, ну є така штука. А насправді є зараз, я знаю, один банк, який дає гроші, кредитування для малого бізнесу. А потім є різні конкурси, які треба просто шукати, особливо для молоді, які дають гранти від 100 тисяч гривень, наприклад. І для старту це з головою для того, щоб почати свій проект. Далі, якщо брати міжнародні проекти і одразу дивитися міжнародні, є міжнародні фонди, які інвестують. Є, наприклад, такі платформи, як Kickstarter. Наприклад, Kickstarter – це краудфандингова платформа, де ти можеш подати свій проект, і звичайні люди тобі можуть мікрофінансування зробити від там однієї гривні, ну одного долара там і до мільйона.
Угу.
Є люди, які мільйон доларів збирають, 2 мільйони доларів збирають на таких платформах. Є в нас в країні український аналог – це Big Idea, Спільнокошт. Вони нещодавно зібрали там 500 тисяч, наприклад, для Прометеуса, освітній проект безкоштовний, для них зібрали гроші. Це звичайні українці давали гроші для того, щоб розвивався твій проект. Тому можливості є. Просто треба, якщо де їх брати, по-перше, інтернет. Треба шукати. Друге, це ходити на якісь івенти, які зв'язані, там, майстер-класи, чи якісь мероприємства, які зв'язані з інвестиціями, чи взагалі просто почати спілкуватися з людьми. Інколи звичайна людина-підприємець, який вже заробив там свої гроші, у нього є вільні тисяча, 5, 10 тисяч доларів, він готов тобі проінвестувати, тому що повірить в твою ідею і в тебе. Тому що в першу чергу інвестори, вони вірять, так, їм важливо ринок, ідея, скільки він заробить, але він вірить в першу чергу в команду та в людину, яка створює цей проект.
Угу.
Ну, знову ж таки, якщо говорити про ідеї, читати зараз провідних експертів різноманітні статті в інтернеті, там ходити на лекції, кажуть, що надзвичайно потужною в майбутньому галузі, куди варто вкладати гроші, це є освіта. На вашу думку, це так чи ні? Тим паче така нестандартна освіта, яка буде давати дійсно якісь не лише знання, але ще й практичні навички.
Дуже важлива практична освіта, тому я і займаюся освітою, почала це розвивати 5 років назад в Україні. І в мене є мрія створити університет у 2021 році, зробити перший, якби, університет, зв'язаний саме з бізнесом, розвитком, якби, бізнес-навичок. Це дуже важливо.
Освіта – це те, що робить тебе більш вільним, розумним, ти можеш сам собі заробляти, і це те, що завжди з тобою. Освіту не забереш. Але якщо ти навчаєшся і отримуєш навички, тобі реально цікаво. Тому що є ж інша проблема, що багато хто навчається не там, де хотіли навчатися. Це інша проблема молоді. І я з ким зараз спілкуюся, завжди от запитала, хто з 20 людей, хто поступив в університет, куди хотів.
Угу.
Підняли 3 людини руки. Ну, якби. І зрозуміло одразу, що потім людям треба в 25 думати, окей, що ж я хочу від цього життя? І тому трошки відкладається і в підприємництво не дивимось, тому що про це не розповідають, що це реально круто, і ти можеш себе розвивати.
Угу.
І він починає тільки в 25-27 дивитися, а куди йти і що створювати.
Скажімо, ось є ідея, там, ну, неважливо в якій галузі, просто є хороша ідея. Собі, можливо, навіть людина там вже по коштах зрозуміла, скільки потрібно, але починає прораховувати ризики, якісь ситуації, враховувати це все і думає: ого, а якщо воно ці всі проблеми зберуться вкупу, то для чого це все робити? Чи варто прораховувати наперед ризики, і чи вони навпаки ось такі ситуації можуть завадити стартанути?
Знаєш, тут, як кажуть, палка в двох концах. З однієї сторони, дуже багато провалів через те, що людина взагалі не проаналізувала ринок, не зрозуміла свого клієнта, вклала всі гроші, провалилася.
Угу.
З іншої сторони, буває, коли супераналізував рік, півроку в такі аналізи ринок, вклав гроші, і чи вклав гроші і теж не вийшло, чи зрозумів, ой, мені страшно, все, більше робити не буду.
Угу.
Тому треба посередині щось взяти і проаналізувати, зрозуміти головні, хто конкурент, взагалі який ринок, що на ньому відбувається, хто твій клієнт, чому я повинна прийти і купити твій продукт. Далі дуже важливо мати місію в проєкті. Не просто купі-продай, а треба зрозуміти, навіщо ви створюєте цей бізнес. Коли ти вкладаєш, люди купують не чому?
Ідеї просто заробити гроші недостатньо? Це має бути якась надмета?
Недостатньо. Надмета. Надмета. Є проекти, які просто продають, люди купують, це окей. Але якщо ви хочете створювати цінність і змінювати країну, треба створювати проекти, які будуть ціннісні і які будуть нові. І тому треба мати оцей, знаєш, навіщо? І цю місію. Люди будуть купувати місію в те, що ти віриш, в твої цінності. Це 100%, коли я створювала свій проект, 5 років тому назад люди мене підтримували безкоштовно, наприклад, приходили на лекції та проводили лекції для людей, тому що вони бачили, що я цим горю, для мене це важливо, в цьому є місія, і вони і зараз далі підтримують мене там різними шляхами для того, щоб цей проект розвивався.
Угу.
Це дуже важливо.
Ну, власне, бачиш, говоримо про людей, ну, переважно там від років 18, там 20, 25, можливо, до 30.
Угу.
Можливо, про підприємництво варто говорити з дітьми раніше, тому що якщо подивитися там, можливо, на деякі школи для курсу, то навіть для дітей від років 13, 15, 16 починають говорити про те, що підприємець – це значить вільний.
Угу.
Наскільки важливо в дитині змалечку закладати ось цю рису?
Дуже важливо. Насправді це про навички. Це не просто про підприємництво. Хто такий підприємець? Це відповідальна людина, Яка готова ризикувати, яка готова, в якої є ідеї, це творчість, це просто різні це речі, які треба розвивати в дитині з 5, 7, десь 3 років насправді. І просто наші школи, наприклад, вони навпаки роблять рамочки, там яка творчість, сиди, треба бути як всі, роби завдання, домашнє, 5, ну там зараз 12, да, оцінки. От, ну, якби, треба дуже важливо, от багато підприємців, які є, це хто отримав в школі 3-4, насправді, ще по старій системі. Тому, чому? Тому що вони не були в рамках і вони дивилися ширше на цей світ. Треба обов'язково це розвивати в дітях. Я знаю, що міністр освіти зараз хоче давати програми по підприємництву в школи. Сподіваюся, що це буде, і наші діти вже в майбутньому будуть думати про підприємця. В першу чергу хочу бути підприємцем, а не директором десь в якійсь фірмі. <laughs> Це було б круто.
Аня, ну що ж, дякуємо, що завітала.
Дякуємо.
Дякую.
Я сподіваюся, що всі такі наші розмови, вони все одно надихають глядачів і дають хоча б наштовхують на роздуми і в подальшому на створення якихось ідей і власних, можливо, справ.
Дуже на це сподіваюсь.
Я ж нагадаю, що про те, як започаткувати власну справу і створити стартап, у студії «Ранку по-київськи» ми говорили з Анною Петровою, засновницею Центру підприємництва.